Бажаю здоров'я! На огляді сумка M-Tac Companion Bag Small Black. Продовжую знайомити вас і сам знайомитись із продукцією українського бренду. Цього разу невелика поясна EDC сумка у форм-факторі бананка. Тобто її можна носити класично на поясі, а можна модно, стильно, молодіжно через плече. До речі, щодо такого стилю, це не про мене. Тому і бананки як такої не маю. Розмір для мене замалий, і такий спосіб носіння мені здається більш притаманний для зумерів. Я, як старовір, маю класичного наплічника, теж від M-Tac. А цей придбав для молодшого покоління. Разом з тим подивимось, що таке M-Tac у дещо іншому ціновому сегменті. Отже, маємо сумку, виготовлену із 100% поліестеру в стилі мінімалізму. Сумка має регульований нейлоновий ремінь у виді стропи із фастексом для швидкого збросу. Нічого зайвого, але в той же час при таких компактних габаритах є чимало відділів і усіляких гараздів по типу велкро панелі спереду, на яку можна кріпити нашивки, моральні патчі і так далі. Тут же є перша невеличка кишеня на блискавці для ключів, грошей чи якогось іншого дріб'язку. Далі основне відділення із двосторонньою блискавкою, в якому є органайзер, це правильно та зручно. Тут можна тримати щось об'ємне, типу павербанку або бутерброду. Та фіксувати різноманітні EDC речі, запальничку, ніж, ліхтарик, мультитул, пластир, пігулки і так далі. Всередині є ще одна сітчаста кишенька на блискавці.
Всі блискавки мають петлі з паракорду для зручного користування, а позаду є ще одна кишеня для плоских речей, приміром таких як документи та смартфон. Коротше, при таких розмірах сумка має досить непоганий функціонал. Щодо якості матеріалу, звісно, не кордура, проте час покаже. Подивимось. Дякую за увагу. Слава Україні!